Два дні підряд мені приходило повідомлення від жінок наступного змісту. Я знайшла у свого чоловіка переписку з іншою жінкою. Скажіть, будь ласка, це зрада чи ні? Зрада – це поняття досить таки в значній мірі суб'єктивне. Наприклад, є люди, які вважають зрадою тільки статевий акт. А є люди, які вважають зрадою переписку. Є люди, які вважають зрадою навіть почуття до іншої людини, хоча вони ніяким чином не проявлялися. Просто людина дізнається, що в його, її партнера, партнерки є до когось там почуття. І все, для неї, для цієї людини це зрада. Хтось вважає зрадою перегляд порно. Типу, ти фантазуєш про других людей, це зрада. Хтось не вважає зрадою секс із повією або не вважає зрадою оральний секс, який взагалі таким не вважає сексом, власне кажучи. І ми не можемо нав'язувати людині, ми це психологи і не тільки, стосовно того, що їй вважати зрадою, а що їй зрадою не вважати. Якщо ми говоримо про зраду в такому дуже широкому, широчайшому понятті, то зрада – це введення у парні стосунки третьої сторони. Ну, чи якої там, четвертої, п'ятої, скільки в них. Але знову ж таки, хочеться тут же додати до цього визначення без е, відома і згоди свого партнера. Тому що, наприклад, в мусульманській релігійній традиції чоловік може мати кількох жінок, тобто він уводив в свої парні стосунки ще одну дружину, другу, третю, четверту. І ніхто не вважає це зрадою. Це офіційні дружини, але по факту у стосунки введені ще інші сторони. І також на планеті Земля є такі місця, де жінка може мати кількох чоловіків, і це також не вважається зрадою. Люди можуть співмешкати разом, люди можуть бути поліаморними, люди можуть, наприклад, домовитися між собою, що от у мене був клієнт, який казав, що статева зрада можлива, допускається з обох сторін, а от емоційна зрада – ні. І коли я його консультувала, то на початку консультації я ще вживала це слово «зрада». Ну, воно так не клеїлося до нашої розмови, тому що він сам не вважав це зрадою, ну, статевий акт з кимось. Тому мені довелось, доводилося контролювати те, що я кажу, і вживати не слово «зрада», а статеві стосунки. Тому що він не відчував це як зраду, а от те, що його дружина закохалася в того, з ким мала статеві стосунки, це він вважав зрадою. Одним словом, різні люди, різні прояви інтимної поведінки вважають зрадою або не вважають зрадою, це все суб'єктивно.
Про що я поспішила повідомити цим жінкам. Тому, якщо вас також турбує це питання, то ви маєте розуміти, що зрада те, що ви вважаєте зрадою. Якщо конкретно вам це болить, вам це неприємно, ну, значить у вас таке сприймання зради. Тобто чіткого визначення зради не існує на сьогоднішній день, воно дуже суб'єктивне. Якщо вас хтось намагається переконати в тому, що ні, ну це не зрада, зрада це от там щось інше, просто людина свою суб'єктивну думку хоче нав'язати вам в вигляді об'єктивного бачення зради, ну насправді, як такого об'єктивного бачення зради немає. Ну от вам таке визначення. Зрада – це введення в парні стосунки третьої сторони без дозволу, без відома свого партнера. От якщо хочете, от можете використовувати таке поняття зради.